Всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Довгий час я не відзнімав матеріал, бо просто не було часу. Я цей час весь їздив по різних містах, приймав людей. І от коли вже повертався додому, потрапив сам досить в таку цікаву ситуацію, що після нічної поїздки потягом повернувся додому, почав працювати, відпрацював декілька людей і відчув, що в мене підніміває мізинець. Ну, одразу виконав дві вправи, але нічого не допомогло. Тобто, відповідно, потрібно було шукати десь вище, де в мене знаходиться компресія, і дійсно знайшов. І якраз я хотів попередньо, там були записи на сайті, вже запитували, як розблокувати вагус. Сьогодні покажу, як попередньо підходити до даного питання. От, і що потрібно робити, щоб першочергово почати працювати з вагусом. Одночасно і сам зіткнувся з такою проблемою. Отже, потрібно розблокувати перше, це плечове сплетіння. Зараз покажу, де у нас відбувається. От. Трішки ближче. Отже, плечове сплетіння. У мене була ліва рука, по ходу мізинця заблокувала ліктьовий нерв. Отже, що потрібно робити? Першочергово потрібно застабілізувати свою шию, зробити опору для неї, щоб м'язи, які вже розслаблені, які не можуть працювати, не можуть створювати захисний елемент в тілі і стабілізаційні, повинні включитись і стати на своє місце. Отже, що потрібно зробити? Якщо ми беремо нашу шию, то потрібно зробити ось такий рух. Ось. В такому положенні ви розкриваєте, стабілізуєте грудино-ключично-сосцевидний м'яз і таким самим чином розслабляєте драбинчаті м'язи. Ось вони розслабились. Це базове вихідне положення, яке нам потрібно буде в майбутньому для розблокування вагуса і для роботи з плечовим сплетінням. Отже, ми робимо фіксацію рукояті грудини. От в мене йде ямка. Я на неї ставлю свою кінцівку. В даному випадку мені потрібно руки навпаки поставити, тому що буду працювати з лівої частини. Поставив, зафіксував. Далі я беру, вивожу свою голову в от таке положення. Кладу руку одразу над ключицю. Роблю трішки натягування, розкриваю. Раз. І тепер вдох з видохом мені потрібно буде виконувати поворот голови от в такому напрямку. Фіксація. Поклав руку ось прям на ключицю, зафіксував її, але я не тисну, я просто фіксую. Виконую трішки розтягування. Так, це для того, щоб відкрити вхід в купол плеври. От. І далі, виконуючи фіксацію вдох, виконую таку вправу. Вдох з видохом.
Повільний вхід, повільний видих. І трішки чекаю, раз, потягнуло. Я рукою ніби супроводжую. Ще разочок. Зафіксував, поставили, зафіксував. Зробили фіксацію вторинну, шию, вдох, видох. Таку вправу 10-15 разів потрібно виконувати для того, щоб розблокувати відток від голови. Тому що фіксація нерву, навіть самого сплетіння буде йти, можливо, по ходу драбинчатих м'язів. Тепер, після того, як я м'язи розслабив, звільнив, покращив відток від цієї голови, з цього самого положення, коли фіксація є, ми виконуємо ту саму вправу, що ми виконували для розблокування нерву нижче по ходу руки. Я укладаю свої два пальці, от так от, от у нас ключиця, над ключицею, під ключицею, щоб виконувати ось такий рух. І ми пам'ятаємо наша долоня, пальчики, розтягування нерву. Ми будемо робити що? Правильно, всі ті самі рухи, які ми виконували до цього. Піднімаючи, ми допомагаємо, здвигаємо всю тканину до плечового суглобу, вниз, от сюди підтягуємо. Йдемо не до плеча, а в нас рух, коли ми піднімаємо, буде йти от сюди під мишку, під мишечну впадину. І таким чином. Отже, поїхали. Здвинули. Далі я знов тягну, допомагаю до шиї. Раз, два. І таким чином ми будемо розблоковувати плечове сплетіння.